Вітаю, друзі і гості! Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні я хочу показати вам не вироби з порцеляни, а вироби з кольорового скла. Отже, приступимо. В першу чергу, звичайно, ми з вами бачимо таку, я би сказала, вазу фруктовницю. Можливо, ви, можливо, її використовувати для печива або ще для чогось. Вона в гарному стані, такого гарного червоненького кольору. Нарізка є, як, як бачите, важко мені сказати, мабуть, заводська, але, тут, але дуже гарна. Бачите, я думаю, що це наш львівський виробник був, тому що в нас їх було багато в різних варіантах і різних кольорах, от, і виробів таких багато. Але саме такої я не, не, я не бачила. Також в подібному стилі є жовтенька, дуже така веселенька, світленька, бачите, як підсвічує, як сонечко. Теж вона є, мабуть, для фруктів, для винограду, на, наприклад, тут дуже гарно. Ну, така ось річ теж в гарному стані. Також з кольорового скла я хочу показати вам ще таку, е, я знаю, для якихось дрібниць салатничку або ще щось таке. Хто ж там виробник? М Р Т У. Якщо знаєте, хто це, то, будь ласка, підкажіть. Тут в неї є навіть номер двадцять один тридцять шістдесят сім. Не знаю, що це означає. Ціна двадцять дві копієчки. Таке, я би сказала, бірюзове скло. Бачите, вже тут вже бульбашки появилися. Бо вона ні, ні не зелена, ні, ні не синя. Ну, ну ця вже, ця вже, ця вже важкенька річ. Також отака, от, я думаю, та теж вона вінтажна, виробника тут немає. Така з вигляду як кришталь, але це не кришталь, це скло. Ще одну хочу показати вам, хоча вона має скольчик, тому піде вона, ні, от скольчик, бачите. Хоча, на жаль, вона чотиришовна.
О, це теж старенька річ. Старенька річ, отаке от клеймо. двадцять чотири це є з внутрішнього боку, рубль шістдесят копійочок вона коштувала. Симпатична річ дуже, але, на жаль, вже використовуватися вона не буде. Е, також, як ми бачимо, є ваза. Е, я думаю, що це львівський завод Смарайдуга, не ваза, келих такий з гутного скла. Бачите, тут скло є зверху. З марганцевого кольору, з виробленою ручкою. Теж симпатична річ. Я думаю, що вона піде, буде шукати нових, нових власників, тому слід, то, тому слід слідкуйте за моїм телеграм-каналом. Ще з таких цікавинок, як бачимо, у нас є для, для дрібненьких нарізок або горішків така, як би це сказати, менажниця, не менажниця, не знаю, як звати, підкажіть, будь ласка, дуже гарне рожевеньке скло, не знаю, чи камера передасть, воно ще від, від, відблискує. Так, от, бачите, такий симпатичний рельєф. Ну, я думаю, що я, ли, що я лишу собі, тому що вона має деякі недоліки. Також хотіла би показати вам вазочки мініатюрки. От, які симпатичненькі у нас є. Таких малесеньких у нас є дві, тому теж вона буде до продажу. Бачите, на якісь малесенькі квіточки, фіалочки або ще щось, щось подібне. Дуже будуть пасувати. Також вінтажна річ, до, до, досить це не є скло, це є пластмаса. Ця річ використовувалася для серветок. От, але не дуже часто вона була у продажу, тому хотіла вам показати її теж. От такі речі, які я сьогодні швиденько хотіла показати, тому що треба наводити дома лад, нема куди ступити. Вже до нових зустрічей, друзі.